Мені подобається, знаєте що, не стільки продажа, скільки спілкування з людьми. <laughs> Поспілкуватися, ну, розумієте, обговорити, ну, там, е, новорічні свята. Ціни залежать в основному від висоти ялинки і від її красоти. Ціна маленької ялинки такої сто гривень. Е, з документами вона нам обійшлася вісімдесят гривень. Кажемо початкову ціну сто двадцять, але знаємо базар. Всі, всі кажуть, так, ми прийшли на базар, давайте торгуватися. Це дана у нас сама велика. Дивіться. Вона дуже така зелена, дуже, ну, е, я нею горжуся, бо вона в мене одна така, сама гарна. Така буде тисячу гривень військовим даруємо, бо це мої побратими всі, всі військові. То, тобто, хай приходять, нема проблем. Поки що попиту немає великого такого ажіотажу якогось чи ще щось. Окремі люди, вчора ми після обіду почали торгувати, то ми продали чотири ялинки до кінця дня. Сьогодні поки що тільки дві. Нема особого попиту, тільки купляють ті, хто дійсно прийшов за ялинкою. У нас небагато ялинки цього року, сто штук, два сорти взяли – ялиця і смерека. Вони означають легальність даної ялинки, тобто, що ця ялинка десь там не зрубана незаконно і так далі.
Ялинка – це свято, це Новий рік, це Рождество. Не було жодного року, щоб в мене не було натуральної ялинки. От купую тут уже тридцять років. Як чому жива? А коли вона була не штучна? Штучна – це останні там роки якісь. А вічно вона була жива. У нас багато ялинок, якщо правильно розпоряджатися, не так стихійно брати, десь ходити, а є спеціальний ферм, де вирощують ці лісні ділянки, і то все буде правильно. Одну зрізали, п'ять посадили, і все буде добре. У мене і внуки, і правнуки є, так що всі прийдуть святкувати до мене на Новий рік.
Я би не хотіла купувати м, е, ялинку, але мама в мене старенька, і вона мене просить, щоб я її купила. Ну, і я купую. Ну, їй вже дев'яносто три роки. Е, Ну, так вона тоді з, з тих часів ставили йолку, я ще пам'ятаю з дитинства великі ці ялиночки. І тому і зараз хочу.
Наприклад, така ялинка в районі двох тисяч гривень буде коштувати. Тому що вона, ну, дорого е, заготовити, і привезти, з гір звезти і сюди привезти, ну, виписка, і це ялиця. Смерека, наприклад, від трьохсот гривень, така, ну, плюс-мінус до метра. Люди прицінюються, бо тому що, ну, в квартирах плюсова температура і ще до Нового року певний час є, ще, щоб вона не осипалась. Вчора буквально був військовий, то була певна знижка. Десь їжджу, допомагаю, їжджу на, на схід волонтерів, і брат у мене загинув там, і теж, ну, входимо в положення.